Кукуха їде, і було тяжко це прийняти. І я не міг стакнути ці речі, тому що кукуха не просто поїхала, а після ванни.
Ванни.
І я потрапив до цього, не знаю, хто він, психотерапевт або мозгоправ.
Мозгоправ.
Мені запропонував стаціонар. Він мені порадив траву, типу, вживати, а я вже до цього стільки її вжив. Я кажу, я тільки, блядь, зав'язав.
Оце порада, да?
Перший раз в житті мені хтось порадив. Ну, крім друзів. <laughs> Мені пояснив, що відбувається. Що відбувається то, що я там багато в мене думок, що в мене такий мозок, такий там темперамент і такий характер, що я багато розмірковую, а моя коробка там це не вивозить. І мені треба збалансуватися для того і шукати баланс в тому, в моїй поведінці, в моїх думках. І оце. І він каже, що треба прийти, там прокапатись, попити, то туди-сюди, ми поговоримо, ти там відкладеш телефон, почитаємо книжки, поговоримо і все таке. У мене на то не було часу, я кажу, я зрозумів, про що ви говорите, і сам почав з цим, типу, працювати. І так почався шлях, коли я почав фільтрувати то, про що я думаю, то, як я реагую на цей світ і на людей, і то, що відбувається.